Знаєте, інколи мене питають, що би ви робили, якби не доводилося працювати? Мабуть, лежала би в нашому Glacier Premium Apartments, пила би просеко в 10 ранку в неділю і милувалася цим неймовірно гарним озером. Але я не така, я люблю працювати, свою роботу обожнюю. Неділя, 28 липня, ми для вас знімаємо звіт з будівництва за липень. Інформуємо, що ось такі терасні меблі завезли на всі тераси Glacier Premium Apartments. Тож звіт з будівництва за липень. Ходімо, покажемо, що ми для вас набудували. Ваше здоров'я! Я просеко ж доп'ю, ну, тому що це реквізит, але чого йому пропадати, правильно? Я думаю, що ну і що, що ранок і неділя. Ну що, по нашому блоку А вже все завершено, гості відпочивають, відбуваються такі процеси релаксу всіх, всі ходять на пляж і працює ресторан. І тут дуже важливий момент, зверніть увагу на наші стіни, які є підпірними стінами, які розмежовують нашу територію та далі територію лісу, де буде ландшафтний дизайн. Тобто, ну, уявіть, от такі стіни можна було зробити з чого завгодно, от з чого завгодно, але точно не з найдорожчого матеріалу. І коли вони будуть завершені, ви просто будете в захваті, і ми дуже цього прагнемо. Нам так подобається вас дивувати і так подобається робити більше, ніж ви очікуєте. А тут ми вже почали облаштування нашого фонтану, який знаходиться перед терасою ресторану нашого Маргарита і біля дитячого майданчику. Цей фонтан називається «Сухий фонтан», і що з цього вийде, я вам покажу в наступному місяці. А позаду мене зараз аквапарк. І нещодавно ми знімали в ньому такий величезний об'ємний репортаж, і вам все покажемо. Ми просто були самі в захваті, тому що ззовні аквапарк виглядає якимось дуже компактним, таким максимально інтегрованим в гори і в ліс. Але якщо зайти всередину, це просто неймовірна територія, неймовірна площа. І ми просто в захваті були від того, скільки там опцій. Дочекайтеся, і кожному з вас ми відправимо відео про аквапарк. А аквапарк стартує вже зовсім-зовсім скоро.
Said I scared off. 1, 2, 3, 4, 5 now. Said I don't like it when I'm on my shit, 'cause I'm just so much better than you. I love the.
Так, друзі, позаду мене зараз наш блок Б, який вже от-от готується святкувати свій день народження, тобто завершення будівництва та відкриття дверей для наших туристів та для наших гостей. Дивіться, по блоку Б у нас почалися роботи по обрештуванню нашого фасаду, тобто ми його утеплюємо і паралельно закриваємо керамогранітом. Почали ми з верхнього поверху і, як ви бачите, 11-й поверх, де буде наша чарівна, чудова, прекрасна спа, яку ми всі дуже чекаємо, вже 11-й поверх оздоблено керамогранітом. Що, ідемо показувати вам блок Б, і зараз ми починаємо з паркінгу і рухаємося наверх. Зараз ми в блоці Б, і ви бачите ліфтові шахти позаду мене, і тут встановлені технічні ліфти, вже встановлені для того, аби піднімати, опускати, нашим будівельникам подавати вже будівельні матеріали на гору. І каркас ліфтів лишиться, а саму кабіну ми одразу потім замінимо на наші ліфти Кони, які ви вже всі знаєте, і всі ними захоплюєтеся, коли піднімаєтеся в блоці А десь наверх.
По блоку Б у нас виконано розводку сантехнічних мереж та електричних мереж аж до 9-го поверху. Нам залишилося буквально один-два поверхи, і повністю ці роботи будуть завершені, як завершені вже роботи по штукатурці. Тобто весь блок Б вже повністю в штукатурці, і ці роботи вважаємо офіційно завершеними, причому вже декілька днів назад. У нас повністю завершується вже заливання підлог на балконах та терасах. Як ви бачите, все вже гідроізольовано такими мембранами, тобто тераси наші знаходяться на завершальному етапі. Позаду мене тераси блоку Б, які не лише залито бетонною стяжкою та вирівняно і вкладено мембрани, а вже вони активно оздоблюються плиткою, кахелем для того, щоб вам було комфортно ступати вашими ніжками. Також у нас вже завезені ось такі скляні перегородки для ваших терас, і вони вже почнуть найближчим часом монтуватися. Що ще по блоку Б? Ну, майже всі наші санвузли вже мають свою плитку, вони вже оздоблені плиткою. Я вам зараз це покажу. І окрім того, вже почали на нижніх поверхах рухатися вверх оздоблення стіновими панелями. Це МДФ-панелі, це наш вже декор. І зараз будемо дивитися. На всіх поверхах блоку Б вже встановлено інсталяції, закінчені вже оздоблення плиткою стін, як я і казала. Стінові панелі. Вони вже є, вони вже стоять, від поверха до поверха рухаються вгору. І сьогодні неділя, 28 липня, і з понеділка заходять вже спеціалісти, які будуть робити декоративну штукатурку. Ви знаєте, така під камінь, така, яка дуже гарно миється, гарно в експлуатації, дуже стильно виглядає. Багато хто порівнює її з венеціанською штукатуркою, але вона більш надійніша і більш якісніша для готелів, де підвищена експлуатація стін. А за цими бригадами, які будуть робити нам декоративну штукатурку стін, одразу заходять бригади, які будуть вже робити стелю та вішати, навішувати освітлення, стельове освітлення в наші апартаменти. Позаду мене люкс-черга, і там вже повністю виконано вертикальні конструкції каркасу, колони, пілони та стіни першого поверху. Що це означає? Це означає, що два поверхи в землю, вниз ми вже побудували, і вони вже готові. Зараз ми перейшли до першого поверху, це наша комерція, і як тільки ми зальємо нашу комерцію і зробимо перекриття, ми вже починаємо в люкс-черзі будувати перший, другий, третій. Ну, там вже дійство вам зрозуміле і приємно буде спостерігати, тому що це швидко. Бо те, що будується в землю, заливається в землю, воно має довго стояти, вистоятися, витримати всі технологічні норми, і трошки вам не цікаво за цим спостерігати, але то є технологічний будівельний процес. А далі ми вже будемо рухатися набагато швидше по люкс-черзі, і вам лишиться лише спостерігати. Шановні власники блоку С, ну ви так хвилювалися, почнемо ми його, коли ми його почнемо? Засипало нас безліч питань. Ну, звісно, ми блок С побудуємо. І, звісно, ми почали його будувати. Тобто ви бачите, що вже позаду мене виконана третина бетонної підготовки під фундаментну плиту. Блок С ми також йдемо з випередженням, мали би почати його будувати після Нового року, Почали швидше, тому хвилюватися немає сенсу. Ми його почали робити пізніше за блок Д, тому що нам потрібен був технологічний під'їзд до нашої люкс-черги і до блоку Д, аби комфортно подавати матеріали на гору та комфортно під'їжджала техніка, яка привозить нам бетон. Переходимо до нашого блоку Д. Нагадую, що блок Д ми будуємо з випередженням, і по нашому плану ми мали би стартувати з його будівництвом аж з нового року, тобто з початку 25-го року. Але ми почали будувати його раніше для того, аби долучити, докріпити до нього і зробити всі конструктиви для нашої зони променад. По блоку Д у нас виконано каркас по 7 поверхах включно і завершується монтаж вертикальних конструкцій каркасу, пілони, колони та стіни 8-го поверху. І як ви бачите, ми вже цеглою змурували стіни. Стіни змуровано на другому, третьому і четвертому поверхах. Ми перейшли до п'ятого поверху. Це четвертий житловий і п'ятий поверх нашого блоку Д. Ну що ж, друзі, ми традиційно вам дякуємо за довіру і ми дякуємо за ваші щирі компліменти. І знаєте, більшість із них звучить так. Ви задоволені і дякуєте нам за те, що ваші очікування перевершили ваші сподівання. Це підтверджує той факт, що всі картинки, всі проекти, всі візуалізації, які ви бачили на початку котловану і на початку будівництва, перевершили ваші очікування. Це означає, що ми зробили навіть краще, ніж ви очікували, і виконали все, абсолютно все, що обіцяли, навіть з перевершенням по нашому Глейшеру. І наступний наш проект – це Escape City. Glacier вже давно продано, повністю під нуль, там варіантів не лишилося, але є наш Escape City. Escape City – це новий проект в самому центрі курорту Bukovel. Ми формуємо новий центр, будуємо якісно та преміально, і ми точно перевершимо себе. І наш Escape City здивує вас ще багато разів, навіть якщо ви думаєте і вважаєте, що ну краще, ніж Glacier, бути не може. І ми вас запевняємо, що Escape City буде таким самим преміальним, як і наш Glacier Premium Apartments. І ми вас ніколи не підведемо. Звертайтеся до наших експертів з нерухомості, адже багатьом з вас вони вже стали наче друзі.